Різнобарв'я не лише ароматів, а й кольорів. Свіжозрізані квіти та цеглинка оазису вже за півгодини перетворяться на фантастичні букети.
Тепер береш ось ці біленькі. У нас працюють дві ручки.
Ці маленькі флористи – підопічні центру «ЯМаріуполь», а квіткові композиції – частина їхньої адаптації до нового міста, яке прихистило родини з багатостраждального прифронтового регіону. Будинок маленької Олександри рашисти стерли на порох.
Дуже тягне додому, але у нас нема нічого. Все згоріло, все всього нас лишили.
Мама Саші каже, доня з дитинства купається в квітах.
Свій двір дуже багато квітів було.
Аби діти швидше адаптувалися до нового міста, відволіктись від страхіть, які їм довелось пережити, квіткова терапія допоможе.
Вони вивчають, як називаються квіточки, так, вивчають їх, їхню назву. Вони працюють, розвивають моторику ручок.
Насолоджуються процесом не лише маленькі принцеси. Ваня підійшов до формування букета зі знанням справи.
Астра, троянди, е, гербера, ну, а, і гладіолус. І сухоцвіт.
У свої десять років хлопчина вже визначився, кому і як часто потрібно дарувати квіти.
Мати і вчительці. Буду дарувати, ну, один раз дівчаткам в неділю.
Та, схоже, дівчатка іншої думки.
Кожен день.
Майстер-клас з флористики – це лише частина проекту, який у Вінниці запустили волонтери.
Це місцева ініціатива громадських організацій «Військово-польовий арт», благодійного фонду об'єднання волонтерів Вінниччини і разом з громадською організацією «Берегиня» і центром «ЯМаріуполь». Тобто таким чином, <clears throat> значить, ми проводимо роботу для <clears throat> діток, які є з родин В П О.
Владислав каже, таку арт-терапію проводять ще з дві тисячі сімнадцятого року. Першими флористами були дітки, батьки яких були в АТО.
Дуже позитивно впливає взагалі на стан, на психічний стан і навіть на настрій дітей. Тобто вони швидше адаптуються, вони тут через ці заходи вони вживаються в цю атмосферу і не відчувають, тобто все уходить на їх спогади і ті емоції, вони уходять на задній план.
Маленькі флористи тішаться своїми букетами, більшість робили їх вперше. Фантастичні композиції сьогодні дарують тим, хто навчатиме їх впродовж навчального року та ненькам.